Просто перевищення повноважень податкової інспекції. Ну, наприклад, якщо не наступило податкове зобов'язання і податковий інспектор, значить, требує із фермера заплатити 3% від реалізації продукції, навіть якщо не наступило податкове зобов'язання, він же не має права цього робити. Якщо фермер не заплатить, значить, зразу в ризикові переносять. Ну що це за підход такий? Якщо вже є закон, ми повинні по йому якось, ну, працювати, якісь правила гри.
Ви щойно говорили, що людям неправильно.
І то теж один із тих варіантів, коли фермерське господарство платить податки, а потім йому приходить, значить, приносять пайщики, ну, землевласник, який їх орендує.
Людина приносить.
Да, людина приносить от ці повістки з податкової, які написано, що, значить, треба заплатити податок на землю. І платимо постійно за це, розумієте? Тому що виясняти
Що не повинні. Я ж кажу, ви маєте право провести звірку.
Та ми провіряємо.
Та навіть говорити не хочу.
Я сьогодні дам доручення, і повірте, і по інформаційній публікації щодо порядку дій в разі, якщо такі нарахування задвоєні. І ми це поширимо, ну, і я вас прошу, ну, не реагувати на таке.